Так, щось мені Аничка сказала, що вона почне зараз мене знімати. А мені по кожен раз давай зроби хороший вступ. Аня каже, зніми шапку. Знімаю шапку. Бачите, який в мене сьогодні не причесон. Коротше, ми з Юрієм Сергійовичем тут, а Юрій Сергійович каже: Назар, давай-ка поспілкуємося сьогодні про диво технології. Ну, там, типа, як на Марсі перетоплюють віск, як на Юпітері юпіріїтяни переробляють віск, роблять з неї класну вощину, як возять віск на Альфа Центавру і там переробляють на галактичну вощину високої якості і так далі. Ну, коротше, Юрій Сергійович, що ви скажете?
Ой. Я з такого останні дні, щось якось в останні дні, якесь таке. Ні, давайте так, як дід на лавці посидів, побалакав там з людьми і так далі. Добренько.
Давай.
Що мене дивує останнім часом? Це вже не перший дзвоник мені. А яку кількість парафіну? Ні, який відсоток парафіну ви додаєте згідно технології до виробництва вощини?
Яка в баню технологія? З парафіном.
Я розумію, я сижу. Яке питання? Де ви то чули? Я чув, там один там дослідник гарно казав, що можна на далі. Я знаю, що я в свій час був дослідник. Колись було років 30 назад, у нас було дуже багато пресового воску, але мерв'яний віск пресовий раніше був чорний такий, відрізнявся від того, що ми зараз виробляємо на нашій технології, так? Відрізнявся. І нам не було куди його дівати. І цю фішку, що додається мерв'яний воск до вощини, щоб була більш армована і крепша, це я придумав. Де вони взяли? Ну це так, знаєте, да.
Що парафін, да?
Але звідки взявся парафін? Ну, поняття немає.
Я думаю, що це не сильно треба довго думати. Хтось десь попробував, змішав, о, прочніше.
<laughs> Да не прочніше, да.
Геніально!
До чого я веду? Є одна технологія виробництва вощини. Одна. Із звичайного пасічного бджолиного, пасічного воску бджолиного. Ось.
Весь віск бджолини, навіть не пасічний.
У нас відпрацьована технологія, яка заложена так, яку я б фальсифікат не кинув би, воно просто з того фальсифіката вощина не зробиться. Той фальсифікат в мене адсорбується, будемо так же говорити, і сідає на дно. Хоча парафін легший за віск, він повинен наверх сідати, а в мене сідає на дно.
Юрій Сергійович, неправда.
Для того технологія. Неправда.
Я в ході своїх дослідів знайшов спосіб, як зробити так, щоб можна було або парафін запхати вниз, або парафін виштовхнути вверх.
Так. Я тим не займався. Ти як науковець, то тобі вже цікаво.
Це я точно знаю, прийде час, я вам це почну показувати, що є способи, що ми можемо віск посадити вниз і виштовхнути вверх, і точно так само зробити з парафіном. Це все працює. Причому, коли знаходяться в одній масі віск і парафін, то ми можемо відправити щось кудись і щось кудись.
Ну, але в чистому вигляді.
І воно працює.
В тому то й відрізняється технологія, ця моя ультразвукова технологія, вона може всім набридла.
незрозуміле поняття, ой, ультразвук туди примінив сюди. Там не тільки ультразвук, та там іде ще таке поняття, як кавітація. Це мікровибух. Що робить тут ультразвук? Він розриває міжмолекулярні зв'язки між собою, а вибух то діло концентрує, типу як каталізатор працює.
Угу.
Вот так. І воно сідає сіра маса на дно. Ви ж може, я ж показував вже скільки разів, ота сіра маса під кочегаркою у мене лежить, я нею топлю.
Да.
Пчолі повинен бути тільки чистий віск. Самий звичайний чистий віск. А від того, що ми даємо ці всі домішки дурнуваті, це не на мою думку, так воно вже є. Нищиться мікрофлора кишківника бджоли. Це шкодить бджолі. Ми запахи не відчуваємо гарно, а пчола їх відчуває за кілометри. Навіть дай їй там якусь маленьку молекулу цього домішок, і вона зразу відчуває. І в неї нищиться оця вся мікрофлора. Тобто бджола стає хвора, вона літає, вона працює, але вона їй погано. Може, за цього принципу, якщо зимують пчоли на погані вощини, теж немалий вплив того, що вони погано зимують.
Звісно, це великий вплив безпосередньо.
Але досліджень ніхто не робив.
Ось тут мед.
Отут мед. От ми їмо мед, п'ємо каву, їмо мед.
І ми їмо мед. А цей мед де? Лежить перед тим, як попаде сюди в контейнер. В медогонці. Да? А з медогонку він коли попаде, то де він знаходиться? В стільничку. А стільничок з чого зроблений? З воску. Або воску і парафіну.
Натурально. О!
Розумієте? А потім ви їсте, кажете, мій мед, самий лучший мед в світі, і от мій мед, от будеш їсти мед мій, будеш самий здоровий. А питання, скільки вуглеводнів з вашого ж меду попаде в організм. Розумієте? Це буде, ви не відчуєте це зразу, це там, може навіть в ході хімічних реакцій це не зразу можна знайти і так далі. Але накопичувальний ефект буде здійснюватися.
Накопичено, так.
І от і все. Для чого це робити? Це навіть вже питання не до самих виробників. Це питання в першу чергу до пасічників. Чого ви
Обираєте, да.
чого ви обираєте низькоякісну вощину, дешеву вощину?
А, смакота.
Чого ви не навчилися за своїх 100 років стажу відрізняти погане від хорошого? От в чому питання. Чого, коли вам виходиш і кажеш, от дивіться, є от кращий продукт, да, чим до цього були на ринку. В принципі, Юрій Сергійович був на ринку, просто я про нього вже гучно заявив, скажімо так.
Да.
То ви починаєте там розказувати, що то все ерунда. Ви можете опиратися як хочете, але факт залишається фактом. Більшість втрат на пасті, які ви несете, Залежить від вашої вощини. Що б хто не казав, це вже в ході моєї практики я вже не один раз в цьому переконався. Не один раз в цьому переконався.
Так, як торба.
І да.
Що поклав, ти й носиш.
Да, що поклав, ти носиш.
Так.
Так що, Юрій Сергійович, дивіться, як ви думаєте, до чого це все призведе, якщо пасічник не візьметься за голову, да, а виробник не перестане жадничати?
Ми тільки бджіл збережемо.
Ні, якщо цього не відбудеться, от той заговор.
А якщо не відбудеться, загубимо бджіл. І буде як по Біблії. Загине бджола, загине людство.
І
Все. І всього. А ми нищимо бджолу.
це в Біблії пише?
Ну, не в Біблії пише, ну це приблизно спочатку загине бджола, а потім загинуть люди. Так, по цим. А фразу «загине бджола, загине людство» сказав покійний нині директор інституту бджільництва Леонід Іванович.
Я це свого часу чув від цього Броварського.
Це вони всі разом в одній компанії були і все. Бондарчук Леонід Іванович. Це його фраза, вона була сказана років 30 назад, і він так обсумував цю всю і зробив таку фразу. І вона пішла між люди і стала як народна. Далі. Бачите? І от чому ми працюємо на якість? Ми працюємо тільки на якість. І щоб я, ну мені кажуть, ой, зроби вощину таку, де ширпотреба. Не буду я цього робити. Я можу зробити дешево, то я не хочу, я хочу зробити якість. Тобто я не в тренді, будемо так говорити, за ціною і процентним співвідношенням.
Ваша ціна середня на ринку, Юрій Сергійович.
Ні, ну середньо, ну я не моніторю ніяких цін.
Є дорожче.
Є вощина десь там, я бачив в інтернеті, і по 230 гривень кілограм, і по 300, і по 500 я бачив вже.
Це взагалі в два рази.
Різна є, розумієте? Треба обирати, ну я не знаю обирати. Треба просто виробникам взятися за голову, сісти, домовитись, брате. З цього дня ми більше дурницю не робимо. Ми виділяємо, даємо тільки чисту якісну вощину.
Ну, Юрій Сергійович, не вийде.
А так не вийде.
Не вийде, тому що в кожного своя відсоткова, скажімо так, своя відсоткова гривня заложена в конкретному процесі.
У кожного свій бізнес. Я чув фразу на ярмарку, на бджолярському крузі, що там було в Городиську, по-моєму. А що нам ту вощинку делать? Добавил парафинчика, стриги бабки.
Ну, це так не повинно бути.
Тут така дурниця. А так не повинно. Для того ми боремось, для того ми робимо технології, робимо дослідження. У нас технологія відпрацьована вже роками. Тобто якість у нас вже стабільна.
Да.
Ну, колір може чуть більше, чуть менше, ну це залежить від білкових зерен.
Ну, у вас, Юрій Сергійович, у вас же ж колір не відрізняється, там, отут сірий листок вощини, а цей жовтий листок. У вас чуть-чуть оцього градація йде, да, світліше, темніше, чуть-чуть, чуть-чуть там.
Ні, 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 ні. Ну, мале, воно буде коливатися. Далі відпрацьована нова і ще технологія по видобуванню з мерви.
Ну, це, ну, у вас це добре.
Якісно пасічного воску. Відпрацьовано? Відпрацьовано. Тобто з мерви вже в мене є таке поняття, як мерв'яний віск, ну для мене якесь таке Тобто технологія розроблена так, що з мерви ми отримуємо звичайний пасічний віск, який 100% йде на вощину. 100%.
100% йде вощина.
Так.
Ну там є такі умніки, боже, як мене тошнить, коли люди починають.
Ой, мервяний віск не можна, не робить.
Мервяний віск не можна, це вже домішка і так далі. Ви, блін, вибачте мене, невігласи.
Дилетанти.
Дилетанти просто. Тому що якщо ви розділяєте отой віск, який бджола продукує в своєму восковому дзеркальці, вона його продукує просто, що він попадає в гнізді в різні місця, але є певні міжнародні дослідження, де чітко встановлено. Фрагмент цих міжнародних досліджень я спеціально взяв, переклав українською мовою. На кафедрі бджільництва на стіні буде висіти два стенда. Приходьте і дивіться. І там чітко сказано, що під час будівництва стільника немає ніяких домішок, окрім воску і бджолиної слини. Грубо кажучи. Ну, слиною попадають ферменти.
І прополісу немає.
Все. І прополісу немає, і пилкових зерн немає, нічого немає. І там, да, там отаким чисто воск, який бджола бере з воскового дзеркальця і розм'якшує, приліплює куди їй треба.
Ні вітамінів ніяких, нічого немає. Чисто воск.
Все. Все остальне це в процесі життєдіяльності бджолиної сім'ї. Все. Що тут непонятно, я не знаю. Якщо ви цього не понімаєте, ну то вибачте, у вас немає здатності мислити, вам треба зверху рознарядку спустити. От і все. Якщо ви хочете, щоб ваші бджоли були успішні, це в мене так було. Я користувався, я вам скажу так, як є, я користувався, у нас в Ізяславі була Покровська вощина.
Ой.
Це я користувався там 13, 14, 15, 16 рік, був останній, коли я нею користувався. І я ніколи не міг наростити сім'ю, я ніколи не міг розігнати. Я завжди думав, що це я винуватий, я завжди думав, що це в мені проблема і так далі. Но в результаті один чоловік, мудрий чоловік каже, а якою ти вощиною користуєшся? Кажу, якою? Ну там в нас в магазині, да, яка в нас в магазині є, і все, кажу, а що, є друга?
Яку возять?
Понімаєте? Я ж не знав, ну це мені там 16 років було, 15. А що, є друга? Є друга. Давай там, який в тебе там є віск, тобі з твого воску. Я йому там щось дав кілограм, може 20, привіз мені там тих 3,5 пачки вощини.
Угу.
Я поставив бджолам, бля, як бджіл підмінили, знаєте? Просто як бджіл підмінили. А що він зробив? А він на свою пасіку їздив, брав вощину. А як брав? Йому робили з його воску. І він заодно і мені зробив. Я просто йому дав свій віск. І З тих пір будь-які проблеми з нарощуванням, з болячками і з цим всім, вони просто випарилися. Вони просто випарилися.
О, тут же результат, правда?
В той же ж сезон я бачу результат. Тому що та динаміка розвитку сім'ї, яка в мене була до того, і ту, яку я отримав вже з новою вощиною тоді, ну не бренд нова вощина, а з іншою вощиною, це просто небо і земля. Я тоді не міг бджіл на травень місяць, щоб ви понімали, на ріпак наростити. А в результаті я ставлю іншу вощину, це тоді вже в мене була така поворотна точка. З травня місяця ставлю ту іншу вощину, і я вже з травня і вже на кінець червня, вже під липу, в мене вже сім'ї були, блін, запаковані. У мене вулики вже тріщали від бджоли.
Отак.
Понімаєте? І це хто б що не казав.
Пчолі відчуває вона себе гарно.
Причина в цьому.
Якщо не пчола здорова, вона з кліщом бореться нормально.
Да, да.
Кліщ був іще мільйони років назад. Була пчола, був і кліщ.
Да, да, да.
Паразит завжди знайдеться на нашу голову.
Да.
Але з ним треба якось боротися. Але якщо нам не добре, нам зле, ми не можемо з паразитом боротися.
Ми не можемо.
Він отримує якісь там переваги, як Росія бісова над нами.
Да.
Просто ми трошки хворе суспільство. Нічого, ми видужуємо, ми ставимо на ноги, і ніяка зараза нам на шию не сяде.
Да.
Так само і бджоли. Все однаково в природі. Якщо бджоли здорові, мають силу, мають мощ свою, то вони, блін, і пчоли і цього скинуть.
Да, да, все правильно, Юрій Сергійович. І оскільки ми вже з вами тут часу говоримо, я вже взявся досліджувати, я вже собі не один раз ваші слова підтвердив, вже не один раз в ході експериментів. Друге, я вам скажу, що суть, певно, що суть пасічникування залежить і виходить з того, що ваша задача берегти бджолу. Не мед получити, не пилок получити, не віск, не прополіс. Берегти бджолу. А як шлях берегти її оберете ви, це вже не має значення. Суть вашого пасічникування заключається в тому, що ви одомашнили бджіл.
О, правильно.
Да.
Ну пчоли ми не одомашні, це таке діло. Головне закласти основу.
Да.
Що пчола рій полетів, що вони роблять? Основу, гніздо.
Ну.
Що роблять? Із свого воску. І вони живуть і в скелях, і на вітру, і на морозі. І нічого їм не робиться, бо вони в здоровому житлі живуть.
Да, да.
Ось так.
І ви, колеги, думаєте, що ви зараз зекономите, купите якийсь дешевий препарат, чи купите якусь дешеву вощину, чи зекономите на гігієні гнізда.
Чи зекономите ще на якихось моментах, там, дасте якийсь фіговий сироп. Тобто сироп, який виготовлений не з головою. Просто взяли цукор, змішали з водою і дали бджолам. Це, ну, маячня. Тобто, коли ви це все робите, ви думаєте, що та й ладно, бджоли переживуть. Да? А в результаті що?
А.
Ви їх втратите і не будете ви більше пасічниками.
Ой.
Не будете. Особливо це стосується великих пасік. Тому що великі пасіки, вони що роблять? Живуть з цього.
Вони живуть з цього.
Вони живуть з цього, в них достатній дохід, в них гарний дохід. І хочеться, щоб ви вже на кінець-то перестали хейтити. Хочеться, щоб ви вже на кінець-то взялись за голову. Я це все роблю, і цей канал ми з Юрієм Сергійовичем скільки говоримо, з іншими пасічниками ми говоримо на моєму каналі. Хай там, може, ви хочете, щоб їх там мільйони було. Ну, слухайте, ми навіть та спільнота, якою ми тут працюємо на моєму каналі, ми даємо вам інформацію, яка безцінна. Хто б мені там що не казав. Багато інших каналів, які теж гарно себе ведуть, в плані, типу, є що послухати, є так цей. Але я тако заходжу, послухав там в кількох місцях. Інформація, яка навіть не відповідає дійсності, часто звучить. Вони не провіряють. Вони перед тим, як видавати в люди, вони не провіряють інформацію. І хочеться, щоб великі пасіки стали менеджерами і спонсорами збереження бджіл спочатку в Україні, а потім, щоб Україна як держава на всьому світовому просторі займалася збереженням бджіл. Якщо ви думаєте, що це зробити мега складно, запевняю вас, що ні. Чому? Тому що коли от Юрій Сергійович приїде на Апімондію, як український бджоляр, привезе туди вощину, хорошу вощину, да? От таку, як він там на бджолярські круги привозив і так далі. Привезе, скаже, от дивіться, от вощина. І буде сидіти там чи сам, чи з перекладачем, буде сидіти і пояснювати користь вощини. І от що ми в Україні дуже круті бджолярі, ми всі користуємося виключно хорошою вощиною. Тобто появиться держава, яка стане прикладом. Я вас запевняю, там вокруг Юрія Сергійовича б сиділо дуже багато людей. Окей, не Юрій Сергійович, там, давайте хтось другий, давайте хтось другий. Приїде і скаже, дивіться, я вважаю, що ми можемо бджіл зберегти за допомогою там, не знаю, за допомогою от конкретної рамки. Да, тому що ця рамка в ході моїх там досліджень, ви будете давати конкретну аргументацію. І не підчеркуючи, от мені дуже понравилося, як араб один сказав, каже, я ж коли їду як араб в Європу, вони ж не кажуть, що це я поганий. Вони ж кажуть, що ми араби погані. Тобто, якщо я, араб, зробив якусь фігню в Європі, да, як я арабської зовнішності, я говорю арабською мовою, я приїхав з арабської країни, в мене арабський паспорт. Європейці не скажуть, що, допустим, ти там якийсь Юсуф, ти поганий. Ні, вони скажуть, араби погані.
От і ви, пасічники, теж несете в собі ту саму історію. Ніхто не скаже, що Микола поганий, чи Павло, чи Юра, чи Назар. Скажуть, пасічники погані. От що ви повинні розуміти. А коли ви покидаєте межі нашої держави і їдете на якусь, там якийсь конгрес, Апімондій, це дуже круто, що є люди, які їздять. І коли вони якусь фігню там спороли, ніхто не скаже, що це іменно та людина погана. Тому що він на той момент, неважно, офіційна в нього посада, неофіційна, він говорить від імені держави. І скажуть, українці погані. Так само скажуть, пасічники погані в Україні. Розумієте, бо хтось приїхав, якусь фігню споров. І ви повинні це, ну, я не знаю, як, за скільки років існування вже українського бджільництва ці питання що не піднімались ні разу? Чи ніхто цього не розуміє?
Ой, я за це все кричу, верещу, але видно, є якісь чи то сили, чи то бажання <coughs> заробити на бджільництві.
Що ви скажете, Юрій?
Ми всі працюємо.
Там?
Що б ми не робили, ми всі працюємо для того, щоб на чомусь заробити. Ой, він там хапуга. Да не хапуга. Звичайний заробітчанин, як і всі. Ми всі просто працьовиті люди. І треба працювати просто. Один працює з совістю, один працює без совісті, той працює чисто на прибуток, той працює тільки аби працювати, щоб мало жити. Але треба, щоб було якось так воно рівномірно, щоб всім хватало, вистачало, щоб всі трималися до якоїсь купи, прийшли до якоїсь одної технології. Оця добре, давайте цю вивчимо. Хтось зробить краще, давайте на ту перейдемо, давайте зробимо так, як треба зробити. Бо ми українці, ми повинні якось єднатися. Чому українська діаспора в всьому світі дуже мощні? Бо їх там мало, вони скупчені. І весь наш менталітет там.
Скупчились, да?
Але щось ми тут один одного заїдаємо. Якої мами не знаю.
Да, все правильно. Я теж.
Я цьому дивуюсь взагалі.
<coughs> Бо тоді, коли ти береш ту вощину, неважно чию, взагалі не важливо чию.
Вона може бути гарненька, така складена, упаковка, золото.
Да.
Ми бачили то все.
Да. Ти береш вощину, і ти кажеш, дивіться, от мені, як пасічнику, ця вощина не подобається. Чому? І ти наводиш аргументи. А на наступний <laughs> день тобі кажуть, що ти там на когось інформаційну атаку здійснив.
Да.
Ну це ж це ніяку голову не вкладається. Це не вкладається в межі розумного. Тому що я там бачу зараз Доскоч за обробки от, полів, тему підняв дуже інтересно.
Угу. Да, підняв серйозну тему.
Блін, я його слухаю, мені як мед на вуха.
Так.
Він говорить ті речі, про які остальні бояться казати. Ми тут обговорюємо ті речі по воску і вам багато показуємо, про які остальні бояться казати. Чому ми це робимо?
Повірте, я б це робив би, навіть не маючи ніякого відношення до реалізації вощини. Я б вийшов би на своїй пасіці і сказав би, дивіться, оця вощина мені не подобається, є ряд причин, а оця мені подобається.
Доска, до речі, ми з нею працюємо вже, я не знаю, років 30. І він живе на моїй вощині.
Він вас вощину Він вас вощину.
Ми тільки на моїй вощині.
Ну, я бачив, що він там багато захищав, він пояснював позицію і так далі.
Да. Да.
Питання ж в тому, що не може такого бути в здоровому суспільстві, що ми взяли чийсь продукт і тільки його хвалимо. Такого не може бути. Ви ж подивіться, скільки ви вже на мене говна вилили, вибачте мене, за вощину Кулакова. І причому приходять і виливають ті люди говно, яке, вибачте, навіть в підметки не годяться ні для мене, ні для Кулакова. І виливають ті люди, які вони десь там входять, в них там десь тих 10 сімей є, і вони свою думку кажуть. Кому ви говорите думку? Кому? Людям, які в цьому, які живуть цим.
Я цим живу.
Да, живуть цим.
Все життя пройшло, як би я не хотів, куди б мене не кидало, але мене все одно доля не вернула до бджіл.
Да.
І стало так, що я займаюся воском. З інженерним підходом туди, всіх з якимись знаннями.
Да. Підходом.
Дякувати, що і фізику трохи знаю, і механіку, і електроніку, ну багато чого. Та так, ладно. Поляки дзвонять вже, отруту хочуть збирати. Хочуть, щоб консультантом був. Та нема питань. Ладно, то вже третє питання. Давайте будемо закінчувати, а потім людям ще.
Як це окремо?
Кому якісь цікаві питання задавали б, відповідали б.
Да.
Але перед тим, як задати питання, подумайте, що ви задаєте.
Подумайте.
Звідки взялося, <coughs> який відсоток парафіну згідно технології, де ви то висмоктали?
Ті, хто таку,
Ахінею.
я не можу навіть підібрати слово, розносять от того все, то ви завжди там мені кажете, докажи.
<laughs> О.
Перше, хто ви такі, щоб я вам доказував? Ви хочете мене дивитись, хочете мене не дивитись, це перше. Як то кажуть, ви мене знаєте, але я ж вас ні. А друге, покажіть мені, де, блін, знайти ту інформацію, де взяти оту статтю, хто це проводив ці дослідження, чи може хтось десь колись на відео казав. Я зроблю розгромний репортаж просто. Просто зроблю розгромний репортаж. Нравиться це комусь, не нравиться це комусь. Я вийду і розкритикую оту позицію. Я кажу зразу прямо, якщо я знаходжу такий матеріал, я виходжу його і критикую. Тому що це неприпустимо. Неприпустимо просто. От і все.
Добренько. Дякую за увагу.
<coughs> Да, тому разом збережемо бджіл. І завдяки цьому, панове, врятуємо світ.
Бережи.
Все, ми з Юрієм Сергійовичем будемо далі працювати. Юрій Сергійович, дякую за співпрацю.
Будьте здорові. Дай Боже.